Вода піднялася від мінімуму, який зафіксований після підриву дамби Каховської ГЕС, близько на 3,5 метри. Якщо після підриву ГЕС вона впала на 5 метрів, то зараз піднялася ще назад на 3,5. Але все одно вона не досягає тих позначок, які були за часів існування Каховського водосховища. Якщо дивитись на ці каміння, то можна зафіксувати, от бачите, тут темніша поверхня, тут світліша. Оце нормальний рівень Дніпра за часів існування Каховського водосховища. Ми звикли до ландшафту, коли оці всі кам'яні брили великі, вони були занурені. Або вони там одинично стирчали над поверхнею води. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 7 метрів за площинею, да, вода відійшла від історичного берега. Якщо казати за вертикальним рівнем, то це близько 70-80 сантиметрів.
Наскільки вода може в рамках водопілля зараз піднятися?
Я думаю, що вона може піднятися саме на цій ділянці десь на пів метра, можливо, навіть на метр. Чому такі цифри? Вони будуть різними для різних частин острова Хортиця, Запоріжжя і тим більше Великого Лугу. Далі русло Дніпра значно розширюється і вода розливається вшир. І таким чином рівень буде нижче.
Чи бачили ви супутникові знімки, чи означають вони, що у Каховське водосховище повертається вода?
У листопаді, коли фіксувався історичний мінімум води, тобто вже після підриву дамби осушилися значні території і залишилися лише руслові ділянки Дніпра і одиничні там озероподібні водойми на території Великого Лугу. Тобто зараз ми спостерігаємо, що вода заходить на територію Великого Лугу, але стверджувати, що саме так воно виглядає, як на цих картах. Ну чому? Тому що це супутниковий знімок з обработкою фільтрами. Тобто він не показує прям детально картину затоплення, просто може бути зволожений ґрунт, він буде виглядати через фільтр так само, як і вода. Процес водопілля буде проходити, от він почався в середині березня, буде пік, ми очікуємо у середині квітня. Тобто вода підніметься, можливо, ще на метр, можливо, менше. І потім буде поступово спадати, і в кінцю червня, липні вона буде досягати тих позначок, які ми фіксували вже після підриву дамби Каховської ГЕС. Ці землі впродовж 70 років вони були під водою. До цього ця територія зазнавала впливу от саме водопілля, і воно стимулювало розвиток рослинності, заселення тваринним населенням і було основним фактором існування цієї екосистеми. Зараз ми можемо стверджувати, що повернення водопілля на територію Великого Лугу, Хортиці в тому числі, вона буде стимулювати повернення тих історичних ландшафтів в тому вигляді, які вони були за часів існування Великого Лугу.